Науковці констатують, з дві тисячі одинадцятого року, коли масове всихання сосни вперше було зафіксоване у Малинському держлісгоспі, масштаби цього явища зросли у тисячі разів.
Сьогодні приїхав і побачив, і я, в мене дуже думка змінилася. Я спочатку думав, що це лісівники трохи піаряться для того, щоб їм дозволили більше рубати лісу.
Ось що побачили учасники зустрічі у дев'яносто п'ятому кварталі Баранівського лісництва.
Тут відведена суцільна рубка санітарна, триста п'ятдесят кубометрів деревини вирубається.
Що ми без лісу можемо залишитись.
Голова місцевої громади висловлює загальну стурбованість.
Селище знаходиться фактично в лісі. І ліс нас якби оберігає від всіх природних катаклізмів. Ліс – це і ягода, і гриб, це хліб наш.
Прогнози невтішні.
Це не одна ділянка, і якщо взяти навкруги цей ліс, тут таких осередків є дійсно дуже багато. І на території і саме Полянківської селищної ради десь до десятка гектарів таких всихаючих насаджень. Це не тільки Полянківської сільської ради, це він розкиданий по території всього лісгоспу. І я вам можу теж з впевненістю на всі сто відсотків сказати, що це проблема не тільки нашого лісгоспу, це проблема всієї Поліської зони.
Що стало причиною такої проблеми? Наочність під ногами. Верхівковий короїд – жук, що, відкладаючи яйця, пошкоджує судинну структуру дерева та дає щонайменше три покоління за сезон. Але це півбіди.
Жук працює в симбіозі із грибковими захворюваннями, так званими офіостомовими грибами. Ми вже, як сьогодні говорили, офіостомові гриби – це оця так звана синіва.
Перша ознака зараження – руда крона. Таке дерево приречене. Буквально за два місяці воно всихає, а шкідник заселяє нові жертви.
Своєчасно виявити і локалізувати. Це на сьогодні єдиний спосіб реально боротися з даним шкідником.
Процедура отримання дозволу на рубку складна, розповідають лісівники. Вогнище зараження має обстежити науковець з державного лісозахисного підприємства «Вінниця лісозахист». Вивчити ситуацію і зробити висновок повинні Служба безпеки України та Державна екологічна інспекція. Це займає приблизно місяць дорогоцінного часу.
Ділова деревина втрачає свою якість, всихання далі продовжується, і далі йде розмноження на окружаючі насадження. Шкідник розповсюджується по окрузі.
Та головне – узгодити питання вирубки із місцевою громадою. Тепер це ще й вимога міжнародного сертифікату Лісової опікунської ради, що отримало підприємство. Представникам громадськості мають довести і те, що створюється новий ліс. На сусідній ділянці дев'яносто п'ятого кварталу Баранівського лісництва вже підростає нове сосново-березове насадження.